Привіт всім глядачам мого каналу. Значить, займаюся дальнішою розборкою Ю М З. Сьогодні ще денечок попрацював. В принципі, як бачите, зняв полуось одну. Е, В принципі, подмивав. Тут повимав сателіти. Тобто тут у нас все розібрано, осталася вилочка. Ну, я думаю, її знімати більш за все не буду, смисла я не бачу. Дурна трата часу. Познімав ось, ось педалі, получається, ось лежать вони. Тут ось у нас шестерні. Зняв маховик. Е, значить, дивіться, по маховику у нас виходить тут він сам старого образця, а от вінець йому хтось переставляв. Переставляв і виходить, він його поставив, не досадив, грубо говоря, можете бачити, і поставив він його посередині. Кстати, напишіть, хто знає, вінці оці на стартер і на пускач, вони, ну, профіль зуба він однаковий, или профіль зуба він різний на стартер і на пускач? Оце мені скажіть. Цікаво мені. Ну, по цього тоді ще вернемося. Далі, що у нас, в принципі, потихоньку відмиваю, щось вичищаю. Тут у нас ось потихеньку стакан помився, промежутка там, шестерня в промежутку на ВОМ. Тобі ж тут ось там цей вал привода ВОМа в промежутці помив. Ось він, вилочка сцеплення, сам вижимний. Це у нас ось кришечки, сателіти, два вала ВОМа, блокировка. В гарному, в принципі, тут стані, питань ніяких нема. Тормоза. Поперемивати треба ще. Ну, то подшипники треба повибивати, вали повимивати, в принципі, порядок. Тут подшипнички будуть мінятися. Зняв плиту. В принципі, там, там порядок. Так, нічого там такого нема. В гарному стані. В принципі, по полуосям порядок є міні, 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 малесенький такий люфточок ледь відчувається, не знаю, більш за все, що все-таки міняти подшипників я не буду.
Потому що заводські є заводські. І плюс, ви ж розумієте, ціна вопроса. Тобі ж подшипники тут явно не, ну, не дешеві. Щось погане ставить не бачу сенсу. Так що поки що вирішив не міняти. Не знаю, може що щось поміняється, передумаю, але поки що залишу як є. Я думаю, з таким маленьким люфтом воно ще попрацює. Я думаю, то, то таке. В принципі, слідов розборки тут ніде нічого не бачив, наче би все по заводському. Що тут ще можу показати? Потихеньку розбираю стакан. Випив вон подшипнички. Е, що ще? Що ще, що ще вам тут показати? З вторичного вала подшипничок зняв отсюда обоймочку. Получається, трошки надрізав її, піднагрів, зійшла, опустилась задня передача. На неї палець. Не забувайте, що між двома подшипниками ось должна бути така втулочка розпорна. І всередині ж так само должна бути втулка. Іначе ця шестерня буде гулять. Е, в принципі, по шестерні вона хороша тут. Мінімальний износ. Міняти я її не бачу сенсу. Це задня працювати буде. Що тут ще сказати? В принципі, заказав запчастини, там поприходять, я все покажу, розкажу. Е, так, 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 так. В принципі, кстати, скажіть таке одне питання. Ось така якась інтересна шайба. Получається, не знаю, таке. Якась вона мені не внушає довір'я. Стояла вона ось тут. У мене каталога, то есть у стакані в передньому за цим чотириста восьмим подшипником. Тобто, як чотириста восьмий подшипника сюди вибив, і вибила оця шайба. Скажіть, вона тут повинна бути, бо каталогу в мене нема. В принципі, повністю не впевнений. Така, бо вона якась така Ну, як вам сказати, таке наче кустарна. Ну, то таке. Напишіть, кстати, цікаво. Хто в курсі. Ну, а так, в цілому, процес потрошку йде. Зараз чекаємо запчастинки, будемо потихеньку набирати, почнемо із заднього моста, тобі ж наберемо, поставимо нові пальці, шайби, втулки, втулки проженемо шариком. От, із цього подшипника, хто не знає, ну, я думаю, це інформація, в принципі, ЮМЗ-заводам відома. Втулочку нову заганяємо і шариком оцим проганяємо. І якраз виходить порядок. Це, в принципі, я на тому тракторі робив. Тут це саме ми і зробимо. Кстати, теж скажіть, може хто порадить по поводу цих сальників. Я дивлюсь, воно тут нічого не текло. Такі, наче нам, ну, не скажу, що вони прям дубові, чи не, чи їх міняти, чи залишить ці. Це одне питання. Так, яке ще хотів запитати. Цей стакан поки не двигав. По шайбам регулювачним, чесно говоря, ще не переміряв, сьогодні ніколи було. Переміряю, скажу, як воно було, чи було в заводі. три п'ять, два п'ять. Наскільки я пам'ятаю, вже трошки підзабувся. Главна пара у нас якраз видно тридцять один. І на хвостовику теж тридцять один. Ще оце цікаво, якісь тут, я не можу сказати, воно наче всі так, оці ці болти помарковані якоюсь такою краскою помічені. Бачите, ось білий. Напишіть, хто знає, що це, що це таке. Ось бачите. Не знаю, може хтось тут, може хтось тут щось і лазив. Ну, вам чесно скажу, ну, везде всі, ну, от нема слідів, навіть те саме прокладки. Даже, ну, ось тут була прокладка, ну, не похоже, що він розбирався. Не знаю, або дуже так акуратно, ну, не знаю я даже, що вам сказати, не буду там я Себе груди вбить, вже те, що є, те є, просто, ну, не, нема от такого, щоб я сказав, що от прям видно сліди тут вмішательств. Більш за все, що все-таки сюди ніхто не лазив. Це просто от такі те, що бачу, вам показую, може хто володіє якоюсь інформацією, от дивіться, тому що от, е, багато хто мені допомагає гарними советами, за що вам великий вдячний я. Е, там особливо от не помню, хто написав по поводу коробки швидкісної. Дуже все грамотно розписав, в принципі, багато вніс ясності, бо в інтернеті по поводу неї маловато інформації. Так що от дуже дякую всім тим, хто відкликається, пише, допомагає. Так разом усі будем, буде легше воно. Тобто я сам учився з Ютуба, з, з ваших відео, ну, других, так сказати, блогерів, які знімали. Хлопцям дякую. Сам учився, сам свого того першого, ну, ЮМЗа зеленого, получається, сам по відео і коробку робив. Тобто я там не скажу, що там вікна їх проробив, достатньо, що я, так сказати, молодий, в колгоспі і по фермах не робив, так що це перший мій був трактор зелений, ну, єсть. А і все вчився по відео. Соответственно, чогось там сам знімати, тому що щось сам додумався, щось придумав, стараюсь вам показати. Тому що сам розумію, що багато теж хлопців зараз починають, починаючих лізуть в цю коробку, ніколи не лазили в цей мост. А так ось подивилися щось, щось у мене, щось у когось, і так і зроблять, тому що з тих спеців, які ще старих мало, да і, чесно говоря, не знаю як де, а от в колгоспах не завжди були дійсно гарні спеціалісти, а робили, як правило, завжди молотком, зубилом. Не знаю, там, тому що, ну, такий час, мабуть, був. І плюс воно було не своє, а колгоспне ніхто його не жалів. Тобто, із-за чого так, такий був підход до цих тракторів, і за чого це ми зараз оце все і получаємо, що халатне відношення, ніхто його до його не ставився якось, так ото наїзниками їздили. Ну, це, так сказати, я вже щось зайшов в лірику. Що маємо, вже те маємо. Кстати, хотів так само сказати, не забувайте, підписуйтесь на канал, тому що дивлюся, що, як правило, ніхто не підписується, всі дивляться. Так ви не будете пропускати цікаве відео. Для вас це все, якби я стараюсь показувати.
Так що, отакі то справи. Ну і, в принципі, на цьому буду закруглятися. Буде щось цікаве, вам обов'язково покажу. В принципі, якісь етапи зборки буду знімати. Якщо щось конкретно цікавить, як, де, що я робив, пишіть, буду або ж пояснювати, або ж дополнительні якісь відео знімати. Так що, бо не знаю, де, от, що іменно вам, ну, більш цікавіше, те, що не зрозуміло, так, общу картинку буду пояснювати. А якщо якісь є моменти, що не знаєте, як знімається або ставиться, або ще щось, то, в принципі, в коментарях питайте. Буду або дополнительне відео, ще раз повторюсь, знімати, або ж писати і так далі. Так що до нових зустрічей і не забувайте, ставимо палець вверх.